Капуста з куркою запечені в рукаві. Швиденько зробили, поставили запікатись і займайтесь своїми справами. Через годинку смачна вечеря у вас на столі. І гарнір, і основна страва. Як це смачно і просто. Для початку займаємось куркою. В мене 1,5 кілограма курячої чверті, можете брати будь-яку частину. Солимо, перчимо, додаємо улюблені спеції. В мене томати з базиліком та сухий часник. Додаємо олії і добре-добре натираємо з усіх боків. Далі залишаємо курку в холодильнику маринуватись на годину. Всі грамовки, як і завжди, написала в описі відео. Тим часом потрібно накришити капусту. Додаємо натерту на крупні терці моркву, солимо і добре-добре перетираємо ручками, щоб вона стала м'яка-м'яка. Так вона краще пропечеться і буде не гірше за тушковану. Закладаємо всю капусту з морквою в рукав для запікання і розрівнюємо, щоб зробити подушку, на яку викладаємо готову курку. Зав'язуємо рукав і випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці 50-60 хвилин. І займаємось в цей час своїми справами, скільки всього можна переробити за годину, поки готується вечеря. А вечеря виходить неймовірно смачна і дуже-дуже проста, так що обов'язково зберігайте. І взагалі на моїй сторінці рецепти Даріко дуже багато простих смачних страв. Не вірите? Переходьте і переконайтесь. Смачного! Ваша Даріко!